Тривожні розлади у дітей та підлітків. Тривожні розлади у підлітків. Чи мають вони зв'язок із комп'ютерними іграми? Дякую. Ось тут я вас здивую одну річ. Доволі часто, там, якщо цитують мене в якихось мас-медіа, говорять, Чабан рекомендує грати в комп'ютерні ігри. Стоп, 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 стоп. Це трошки спрощення. Є конкретна комп'ютерна гра, лише одна. Лише одна. Я говорю про наукові дослідження, яка дійсно показує, що вона знімає ступінь впливу травматичних спогадів, страхітливих спогадів, які нахлинули на людину, які привели в стан збудження. Ну, страхітливі спогади – це однозначно і тремтіння, і серцебиття, і ми вже починаємо тривожитися, я вже починаю тривогу. Ця ігра називається «Тетріс», знайома для вас, особливо для батьків, які пам'ятають оцю ще приставочку «Тетріс». Закачайте в свій гаджет цю ігру. Я реально це робив на собі, тоді, коли наді мною бабахало, падало і на подвір'я осколки летіли. Закачайте цю ігру і почитайте роботи, наукові роботи, або знову ж таки, ну перепрошую, що я постійно себе рекламую, ну але там вже багато зібрано. Зайдіть на мій канал YouTube і подивіться, що я рекомендую там, де відносно роботи з твоїм тілом, робота з комп'ютерними іграми і конкретно з Тетріс, як справитися з панічним нападом. Тому я говорю, якщо діти, але тут ситуація дуже чітка. Якщо нахлинув спогад, ми достаємо гаджет і 20 хвилин граємо. 20. Не постійно, не цілий вечір сидимо, а 20 хвилин граємо. Тоді це ефективно. Якщо тільки в такому випадку, а не просто забавка така собі. Якщо ми говоримо про підлітків, які сидять постійно в іграх, то я одразу говорю, по-перше, вони виключають моторику, постійно зігнута шия, оцей ефект, це кровопостачання до головного мозку, малейше відхилення в кровопостачанні, ви знаєте. Ну, я трошки грубо скажу, транзиторна ішемічна атака, це зрозуміло і не тільки просто головокружіння, це одночасно емоційні долучення. Людина, яка постійно з зігнутою головою і з оцим гаджетом, який перед тобою, де він висить, незалежно в чому, хоч шмотки переглядає на сайті, хоч в комп'ютерних іграх, це вже негатив. А робота своїм тілом, прогулянки, рухи, моторика головою, переключення, підтягнувся, віджався, пройшовся, вигуляв собаку – це плюс, який працює на попередження тривожних проявів. Тому рекомендую батькам, контролюйте своїх дітей. Але якщо ви забираєте в нього його життєво потрібну штуку у вигляді телефону з його іграми, запитання, що ви конкурентно хорошого йому запропонуєте. Просто забрати і піти, ви отримали емоційну реакцію. Істерику, злость і тому ж. Добре продумайте, що ви йому запропонуєте.
Прояви та медикаментозне лікування ТР у дітей. Тривожні розлади у дітей є, і зараз їх стало більше. Вони проявляються часто соматичними симптомами, в тому числі тривогою серед ночі, збудженнями, прагненням маленьких дітей залізти в ліжко до батьків, неможливість бути в темноті і так далі. Як правило, ми рекомендуємо трав'яні препарати або препарати, виготовлені з... Знову ж таки, на моїх YouTube є окремі робота з дітьми і є там перелік препаратів, в тому числі є препарати, які можна і батькам, і дітям, але відповідно там з певного віку. Якщо ж ми доходимо і в процесі консультантів ми бачимо, що не просто емоційні прояви, а це вже конкретно розлад, звичайно, ми будемо рекомендувати таким же дітям і психотехніки, роботу з ними, і навіть антидепресанти. Ну, наприклад, сертралін – один із антидепресантів, їх не так багато, 3 штуки, який дозволено дітям з певного віку. Там доказано, і FDA дозволив, і це можна. Тільки треба знати, які дози і як потрібно назначати. Внучка не може заснути, як нормалізувати сон? Тими фізіологічними речами, прибиранням гаджетів, розповіданням казки, бути поряд, заспокоювати, в казках вводити. Не може заснути, значить чогось боїться. Доволі часто діти бояться темноти. Даю конкретний вам пораду. Придумуйте казку вже наперед, де головний герой, хлопчик чи дівчинка, в залежності хто, внучка, вона, значить принцеса. Принцеса, яка шукає свого принца, повинна пройти через якісь випробування, їх багато, всяких. Там і ліс буде, там і ріка буде бурхлива, і ще якась фігня буде, яку вона повинна перебороти. І увага, в тому числі пройти через темну печеру. Тільки не акцентуйте на ній. Просто розкажіть, що чарівник чи хтось дав їй таку силу, паличку, яка може побороти будь-яку перегороду, перекинути міст, а через темну кімнату вона приходить з яскравим ліхтарем, від якої все погане тікає від неї, тому що вона така сильна і так далі. Вручіть цю ідею маленьким мізкам вашої внучки. Розповідайте подібні казки, з якби уже формуючи, що темнота – це не є страх. Спокійним голосом ви періодично розповідаєте ту чи іншу казку, саме включаючи елемент темноти. Друге, не відганяйте дитину від себе, бо дехто із батьків, особливо чоловіків, кажуть, ти ж у мене пацан, ти повинен все-таки... Це той етап, коли дитина повинна все-таки побути біля вас. Коли ви відчуєте, що вже можна відділити, тоді можна абсолютно відсовувати її в іншу кімнату і так далі. А те, що ви поряд проговорити цю казку, потримати, сказати я тут, я з тобою і так далі, це дійсно ефективно працює. Тому я назвав поки що без препаратів, але в принципі це може спрацювати.